Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Як роки швидко пролетіли, ми стали всі одна сім'я, багато нас чому навчили. Шкільні роки, шкільне життя, лунай же дзвонику гучніше, і мир, і спокій хай прийдуть, і перемога хай скоріше прийде до нас, осяє путь. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
З останнім дзвоником. Це період, коли закінчується один етап і починається інший. Тому бажаю вам мирного неба, натхнення, гарних канікул і перезавантаження перед новим навчальним роком.
Що ж, рік минув, і знову плани, плани, завдання десь на видноколі. Та головне, щоб наша Україна готувалась до війни, до бою, щоб закінчилась війна і мирне небо над головами нашими запанувало, та неймовірна гордість за наших героїв, які нашу землю так героїчно захищають.
Дякую захисникам України за кожний новий день. Ви найкращі, ми в вас віримо. Хай береже вас Бог.
Ви сильні, нехай ворог знає, що в Україні справжні є захисники. Ми молимось, повертайтеся живими, бо вдома вас чекають і діти, і дружини, і матері.
Мир для планети.
Щастя усім дітям!
Смерть війні!
Не хочемо руїн.
Миру бажаємо людям усім!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, І світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.